У дві тисячі дванадцятому році кількість місцевих бюджетів, які не виконали плани, зменшилася практично у два рази в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком. Але недоодержана сума доходів зросла на більш ніж двадцять п'ять мільйонів гривень. З них левову частку займає невиконання бюджету Тернополя, а це понад сімнадцять мільйонів. Окрім міста, не забезпечили затверджених радами планів по бюджетах ще три райони області.
Не забезпечено виконання доходів Бучацькому, Кременецькому, Монастириському районів та бюджету міста Тернополя. Місцевими бюджетами вищеназваних районів при уточненні показників бюджетів у дві тисячі дванадцятому році була збільшена дохідна частина, і в зв'язку з цим це призвело до невиконання річних обсягів доходів по вказаних районах.
Підсумками незадоволений голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Керівник Тернопільщини не стримувався у критичному оцінюванні діяльності влади міста.
Так не буде далі. Ми будемо наводити порядок. Я до всіх, хто має до цього відношення присутній, я просив би, щоб ми конкретно і зайнялися і аптеками, і подивилися, де ділася земля на тій площадці, де гараж був переданий, як, на яких умовах і тому подібне. До всіх питань нас повинно бути діло. Не відмовчуватися, не відсиджуватися.
Не проти Валентин Хоптян і заміни кадрів в деяких державних структурах.
Якщо треба міняти, значить міняти. Якщо міняти всіх податкових, значить міняти всіх. Я не думаю, що всіх. Ну, переполовину, значить переполовину. І треба вирішити це питання.
Впродовж минулого року за рахунок оренди бюджет Тернополя недоотримав близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Тому Валентин Хоптян вирішив, що другий рік поспіль констатувати одні ті самі факти не можна. Відтак облдержадміністрація направила відповідні листи у прокуратуру з вимогою провести детальну перевірку.
Він це робить.